Я пізнаю світ, урок двісті перший, тиждень двадцять третій. Тема «Магнітне поле Землі». Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку.
Добрий день, друзі! Досліджуючи гірські породи землі, я з'ясував, що деякі руди мають властивість притягувати до себе залізні тіла. Спершу це здалося справжньою магією. Чому залізний предмет немов приклеюється до шматка породи? Я припустив, що причиною цього дивовижного явища є якесь особливе поле. Перевірмо мою гіпотезу разом.
Відкрийте сторінку десять у підручнику. Пригадайте вивчене та позначте правильні твердження. Поле – це вид матерії. Поле не є матеріальним. Завдяки полю тіла взаємодіють між собою на відстані. Які твердження є правильними? Правильно, поле – це вид матерії, та завдяки полю тіла взаємодіють між собою на відстані. Встановіть відповідність між гравітаційним та електричним полями. Гравітаційне поле – це, правильно, усі тіла, а електричне поле – це електрично заряджені тіла та частинки. Попрацюйте із завданням два. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Ще в давнину люди помітили, що деякі залізні руди притягують залізні предмети. Це явище дістало назву магнетизм. Тіло, що має магнітні властивості, притягує залізні тіла і саме притягується до них, називають магнітом. Ділянки магніту, на яких магнітна дія виявляється найсильніше, називають полюсами. Магніт має два полюси – північний і південний. Північний полюс зазвичай зафарбовують синім і позначають літерою Н, а південний зафарбовують червоним і позначають літерою С. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, різноіменні притягуються.
Навколо магніту існує магнітне поле. Його неможливо побачити, відчути, торкнутися. Магнітне поле – це особлива форма матерії, через яку здійснюється магнітна взаємодія.
Скажіть, що таке магніт? А скільки полюсів має магніт? Які полюси притягуються, а які відштовхуються? А що таке магнітне поле? Чудово! Попрацюйте з інформаційною довідкою. Вивчіть навчальні одиниці та розкажіть їх. Поставте відео на паузу. Чудово! Попрацюйте з практичною роботою. Мета – дослідити властивості та взаємодію магнітів. Обладнання та матеріали. Два магніти, аркуш паперу, невеликі предмети з різних речовин, гумка, залізний і мідний цвяхи, скріпка, лінійка, гудзик, кнопка, олівець, монета тощо. Хід роботи. Покладіть на стіл підготовані предмети, виготовлені з різних матеріалів. Наблизьте до кожного магніт. Розподіліть предмети на дві групи – ті, які притягуються до магніту, і ті, які не притягуються. Назвіть речовини, з яких вони виготовлені. два. Покладіть на один край столу скріпку, а на другий – магніт. Наближайте магніт до скріпки. Визначте, на якій відстані вона відчує магніт. Як магнітна взаємодія залежить від відстані між цими тілами? три. Покладіть на аркуш паперу скріпку. Піднесіть під аркуш магніт. Спостерігайте, чи притягнеться скріпка до магніту. чотири. Спробуйте наблизити магніти один до одного спочатку одноіменними полюсами, як на рисунку два, а потім різноіменними, як на рисунку три. Та спостерігайте за взаємодією магнітів. Поставте відео на паузу та виконайте практичну роботу.
Сформулюйте висновок до практичної роботи. Тіла, що містять молодці залізо, притягуються до магніту. Магнітна взаємодія відбувається на відстані, оскільки навколо магніту існує молодці магнітне поле. Що, яка відстань від магніту, то слабше його магнітне поле. Молодці, що більша відстань між від магніту, то слабше його магнітне поле. Магніт може притягувати предмети через аркуш паперу. Різнойменні полюси магнітів правильно притягуються, а одноіменні відштовхуються. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та подумайте, що зображено у відеофрагменті. Так що ж зображено у відеофрагменті? Так, невеликі виямки, ум'ятини на тонкому металі духових музичних інструментів розгладжують за допомогою магнітів. Для цього сталеву кульку вміщують у трубу музичного інструмента, ведуть її магнітом до потрібного місця і рухають ним уздовж виямки, допоки та не розгладиться. А виямку на якому музичному інструменті намагалися вирівняти у відеофрагменті? Перегляньте відеофрагмент та скажіть, про який музичний інструмент вам стало відомо більше.
Литаври – давній музичний інструмент, коріння якого сягає в історичне минуле багатьох народів. Литаври є національним інструментом японців, китайців та корейців. Згодом цей музичний інструмент стали використовувати європейці як військовий. Литаври належали до кавалерійських оркестрів завдяки тому, що вони гучно й чітко відбивали ритм. На Запорізькій Січі звуком цих барабанів керували боєм, попереджали про небезпеку, передавали повідомлення на далеку відстань. Нині зображення цього легендарного інструмента прикрашає герб Запорізької області. Сьогодні це оркестровий інструмент, що звучить у симфоніях сучасних композиторів.
Про який музичний інструмент вам стало відомо більше? Порелаксуйте з виступом великого оркестру у Валенсії, Іспанії. А чи можна стверджувати, що українська давня музична культура нерозривно пов'язана з європейською?
Чудово! У стародавньому Китаї виявили ще одну дивовижну властивість магніту. Якщо він має можливість вільно обертатися в просторі, то завжди в певній місцевості розташовується в певному напрямку. З часом науковці знайшли пояснення цьому факту. Наша планета є величезним магнітом, навколо якого існує магнітне поле. Північний магнітний полюс Землі розташований поблизу південного географічного полюса, а південний магнітний – поблизу північного географічного. Розгляньте зображення на сторінці тринадцять. Бачимо північний географічний полюс, але тут у нас південний магнітний полюс. У південному географічному полюсі так північний магнітний полюс. Перевірте себе, навколо Землі існує, молодці, магнітне поле, а розташування магнітних і географічних полюсів Землі, подивіться, ось у нас, збігається чи не збігається? Молодці, не збігається. Як ви думаєте, як люди використовують описану у тексті властивість магніту? Молодці, чудова робота!